Вітаю, я Костянтин Ігнатчук і сьогодні спілкуюся з керівником Центру військово-правових досліджень Олександром Мусієнком. Ми обговоримо наслідки і реакцію на жахливий терористичний удар по дитячій клініці «Охматдит» у Києві. Всі ми зараз знаходимося під враженнями від жахливої атаки по дитячій лікарні «Охматдит» у Києві, і не тільки по цій лікарні. І е, щоб припинити будь-які маніпуляції з цією темою, що дає нам підставу стверджувати, що це була свідома атака, що це не була там випадкове відхилення ракети, падіння уламків, чи взагалі, як стверджують в Москві, що це була ракета П П О?
По-перше, ми володіємо зараз дуже серйозним фактажом, доказовою базою, яка, окрім того, що ми, ну, фактично нам дають повітряні сили, і можна подивитися і дані з радарів, і це все записується і фіксується, куди ракета летіла, як вона летіла, що це була за ракета і звідки ця ракета. Розумієте, встановити ж траєкторію польоту ракети можна, її зафіксувати, ну, скажімо, звичайно. А десь був втрачений за нею контроль, не змогли П П О її збити, на жаль. Але, в принципі, встановити її шлях, що вона була запущена, ця ракета з Каспійського моря, російським літаком Ту дев'яносто п'ять, і вона пролетіла, летіла до території України, потім намотувала кола, зайшла на атаку. Це перший доказ. Другий доказ. Ми а, бачимо і розуміємо зараз за світлинами і відео, що ця ракета, вона чітко заходила на атаку, вона робить гірку так звану. А та ракета, яка летить, фактично вона летить низько, рівно, ну, вона маневрує, але перед заходом на атаку вона робить відповідну гірку для того, щоб, ну, якраз от заходити під гострим кутом, а не прямим, безпосередньо на ціль. Відео, які зараз продемонстровані і вже облетіли весь світ, і, я думаю, будуть продемонстровані на Радбезі ООН, на інш, на майданчиках інших міжнародних організацій, вони чітко демонструють, що ракета йшла на атаку. Ракета не ушкоджена, ракета свідомо заходить на атаку, ракета навелася на ціль, зафіксувалася на цю ціль, що свідчить саме те, що координатами при запуску цієї ракети була задана саме ця ціль, саме дитяча лікарня, яка відомо, що вона там знаходиться. Росії це відомо, вона там знаходиться багато років. Ніяких натівських баз, ніяких інструкторів там немає. Там лікувалися діти, онкохворі діти, важкохворі діти, а скільки тепер не вилікується внаслідок ось таких дій Росії, хоча сподіваюся, що ми все ж таки цю лікарню відновимо. Це теж доказ. Наступне.
те, що Нью-Йорк Таймс вже провели журналістське розслідування, вони опитали іноземних експертів, незалежних, не з України. І всі сказали про те, що це ракета Х сто один. Підтвердили версію Української служби безпеки про те, що це і нашого слідства про те, що це Х сто один. Це наступний факт, який це підтверджує. Тобто міжнародні оглядачі вказують саме на цей факт. А ракета йшла, видно чітко, вона нічим не пошкоджена. Це ніяка не ракета П П О, ніяка ракета П П О і не наздоганяла, нічого не робила. І характер руйнувань. Характер руйнувань такий, який був фактично зруйнувати лікарню практично на вісімдесят відсотків, не може, не можуть ні уламки, ні падіння, скажімо, там якихось уламків, чи а, падіння ракети після її збиття П П О, коли вона втрачає певні здатності і так далі. Тобто це все факти, які є, і це доказова база, яка буде збиратися, аналізуватись. Я думаю, що не виключаю, що під час розбору завалів, можливо, якісь і якісь уламки будуть знайдені. Саме ракети Х сто один, звичайно, вони будуть оцінені слідством і відправлені на експертизу. Але доказів станом на зараз більш ніж достатньо, що це була абсолютно свідома, цілеспрямована атака Росії по, по лікарні. Що б вони там не говорили, і вони несуть відповідальність за цей жахливий воєнний злочин, черговий воєнний злочин.
Але ж не треба бути там експертом чи аналітиком, щоб зрозуміти, якою буде реакція е, у світі на е, таку ре- атаку по дитячій лікарні, яку ставила мета перед собою Росія, чого вона хотіла домогтися.
Ви знаєте, треба сказати, що, на жаль, це ж не перша атака по лікарні, тому, яка відбувалась. До цього були атаки в Харкові, на Донеччині, в Дніпрі, в інших містах. В Херсонській області, я вже нагадував, у мене як перед очима стояли спогади, коли я побачив на відео знесення, як Росія бомбами, кабами знесла лікарню в місті Берислав на Херсонщині. Просто. Ці кадри, ці відео теж облетіли світ. І здавалося б, ну це ж фактично воєнний злочин. Не можна бити по медичних установах, не можна бити по школах, по дитячих садочках, по цивільних будинках. Але реакція десь була недостатня. Росія зараз, вчинивши цей зухвалий брутальний злочин у всіх на очах, в очах всієї Європи, я думаю, хоче принизити весь Захід і все НАТО, сказавши, що а ви, мовляв, нічого не зробите і нам нічого не буде. І взагалі примушуйте Україну до миру, не чіпайте Росію, інакше Росія все тут зруйнує і їм нічого не буде. Фактор психологічного тиску, деморалізації, залякування – це те, що використовують терористи. Так само при проведенні таких атак тут все-все є.
По-друге, вони, я думаю, точно хотіли зривати саміт НАТО, думали, що це призведе до якихось конфліктних ситуацій, що Україна буде незадоволена рішеннями, які ухвалюються на саміті внаслідок цієї атаки, рівнем підтримки і так далі. І скандал може бути. Це теж було в їхніх розрахунках. А, тому я думаю, що Росія просто хотіла всьому світу продемонструвати, що їм все можна, і вони не можуть досягти перемоги на полі бою. Справи йдуть у них далеко не так, як би вони хотіли, але бити, наносити удари можуть. І давайте думайте про мир на російських умовах, інакше буде погано, а Захід Україну, мовляв, не захистить. Це ж ще, щоб і здеморалізувати український народ. Розумієте, дивіться, яка ситуація. Зараз багато, погодьтесь, із нас буде питати, а де ж реакція світу? Де реакція НАТО на ці події? Як наслідок, що Росія хоче спричинити, щоб в Україні почали задавати питання, а може нам НАТО взагалі не потрібно? А може нам взагалі туди не треба рухатись? Вони ж нам нічим допомогти не можуть, мовляв, захистити. Хоча рано робити висновки, по-перше, саміт тільки починається, тільки почнеться. По-друге, не варто очікувати, що одразу ми отримаємо двадцять п'ять систем П П О на наступний день. Що ми можемо отримати в той же день, це реакцію і засудження Росії. А от я думаю, що найближчим часом ми побачимо вже рішення і посилення П П О, і я сподіваюся, удари по території Росії і так далі. Ну ось мета цього всього, яку Росія ставить.
Ну, в Вашингтоні вже сказали, що на цю жахливу атаку буде відповідь на саміті НАТО, зокрема в посиленні українського П П О. А, а взагалі, на ваш погляд, ще якісь будуть реакції на Вашингтонському саміті НАТО? Якось ця подія вплине на те, що буде відбуватися в Вашингтоні?
Вона не може не вплинути. Вона не може не вплинути, оскільки це вкотре має демонструвати, що треба підтримувати Україну. То чому? Тому що, дивіться, всі ж прекрасно десь розуміють. Спочатку дали Росії спокійно знищити всі лікарні і вбивати дітей в Алеппо, де вони просто розбомбили все і вбили дуже багато цивільних мирних людей в Сирії під час її втручання в війну там. Тепер Росія це робить в Україні. Якщо Росію зараз не зупиняти і не підтримувати Україну як форпост боротьби за справді західні цінності, то наступною будуть лікарні в Польщі, в Литві, в Естонії, можливо, в Німеччині. Тобто є абсолютне розуміння того, що якщо це не зупинити, то воно буде продовжуватися і це зло буде сунути далі. Тому це один із аргументів. Другий аргумент. Ті, хто говорив про те, що, можливо, на Україну багато щось витрачається і не треба фіксувати обов'язкові суми, що які щороку потрібно витрачати на підтримку України, у них тепер відсутня аргументація. Що вони тепер скажуть?
Які, е, які надмірні суми, коли атакує Росія цивільні об'єкти? І тому я думаю, що це безумовно вплине. Можливо, не одразу і не настільки, як ми очікуємо, але те, що окремі держави-члени НАТО, я не буду говорити за все НАТО, а окремі держави-члени НАТО будуть готові піти далі, я думаю, що так. Ну, я хочу нагадати, що не всі країни НАТО підтримали удари по території Росії. Але підтримала певна кількість, і нам достатньо цього. Головне, що підтримали ті країни, які дають, власне кажучи, ту зброю, яка може долетіти туди. Тому що, розумієте, коли Італія відмовилася, ну так, не дуже приємно з політичної точки зору, символічної, але з практичної не так багато, що ми могли б і застосувати саме з цих. А от ті, хто потрібно, вони ухвалили рішення і добре.
Ну от поки ми згадали про саміт НАТО, Сі Ен Ен повідомило про те, що в підсумковому документі саміту може йтися про незворотній шлях України в НАТО. І навколо цієї формулю... цього формулювання було багато дискусій і суперечок. Чому?
Ну, я думаю, що чому суперечки? Тому що окремі держави, вони бояться Росії, російської реакції. Вам назвати країни, які були найбільше проти? Я можу назвати. Це Словаччина і це Угорщина. Ну, тут нічого нового немає. Сумнівалась Німеччина так само із таких великих європейських країн. Сполучені Штати, до речі, теж не одразу. Тобто там... Але, зрештою, чому це важливо? Ну, тому що, розумієте, дивіться, яка річ. Справа в тому, що в НАТО, я думаю, що теж є розуміння того, що якщо Україні не дати чіткий сигнал, що на Україну там чекають і розраховують, і що це а, вступ України в НАТО є неминучим, і послати відповідний сигнал Путіну, це означає, що НАТО проявляє слабкість. Бо щодо НАТО теж є питання. тринадцятого, п'ятнадцятого грудня двадцять першого року Росія відправила ультиматум до НАТО, вимагаючи забрати свою військову присутність до меж розширення тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Тому НАТО має діяти тут, і тому це взагалі про рівень, про престиж цієї організації. Бо я вже казав, що для них це теж сигнали. Ну от вперше те, що китайські військові з'явились в Білорусі, такого ж раніше не було на спільні навчання. Ну це вже на кордоні з НАТО, вже китайська армія, це вже не російська. Це просто отак відбувається, і поміж тим, а чому так відбувається? Ну тому що Китай теж вивчає, як НАТО реагує. Якщо вони бачать, що реакція не дуже там дієва, рішуча, ну давайте спробуємо ще перевіримо. Тому тут два варіанти. Або НАТО демонструє слабкість і говорить про те, що не приймаємо Україну, і як наслідок, які ризики цього?
Ризики в цьому дуже великі. Розчарування українського суспільства, що може взагалі налаштувати песимістично наш народ на євроінтеграцію. Мовляв, нас там не чекають. Під це можуть з'явитись в майбутньому якісь громадські організації, якісь рухи, якась пропаганда, що давайте шукати альтернативний єдиний шлях сильної держави і так далі. І що в результаті? В результаті є дуже негативний приклад, що трапилося з Грузією. Країна, яка йшла до євроінтеграції, все-все, яка мала досвід війни з Росією, російські війська ледь не дійшли до Тбілісі, і в результаті вони зараз стали проросійськими. Тому НАТО теж розуміє, що не можна жартувати і, я думаю, ну, скажімо так, дратувати українську реакцію нашого суспільства, бо може бути розчарування, що в результаті може посилити в перспективі довгострокові настрої тих, вони не будуть відверто проросійські, вони будуть завуальовані під сильну Україну як державу. Але ми розуміємо, до чого це йде, і як наслідок розчарувати в євроінтеграційних процесах для України.
Тут ми бачили, що прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан намагався себе зображати голуба миру, їздив в Київ, Москву, Пекін. Після атаки по Охматдиту, чи ще жива ініціатива Орбана?
Я скажу так, що е, все одно китайський план же ж він нікуди не зник. А що Орбан може пропонувати? Орбан же ж не пропонує угорський план. Президент України абсолютно правильно сказав, е, що Орбан він не витягне, не потягне цієї ролі. Я теж говорив, що він може надірватися, розумієте, між державами такими, як е, Китай, Україна, США, Росія, це ж, ну, ви розумієте, масштаби. І тому, що він може в Китаї? Він в Китаї може підтримати китайський план. Він же ж не привезе в Китай і скаже, слухай, я Сі Цзіньпін, я привіз тут угорський план, чи ми з Фіцо сіли спільно на кордоні, там, угорсько-словацькому, подумали, от такий у нас план. Прийміть, послухайте, ми зараз ще їх в США завеземо, там же ж теж приймуть. Все ж так класно, всі тільки чекають, поки ми це розробимо. Тому китайський. Але мені інше цікаво. Сі Цзіньпін зробив заяву про те, що а, за підсумками зустрічі з Орбаном, що не треба підливати масло в вогонь конфлікту сторонам і не ескалувати. Мені цікаво, він подзвонить Путіну, він скаже йому про теракт, про удар по дитячій лікарні, він йому скаже про те, що він підливає масло в вогонь. Так це ж Сі Цзіньпін сказав. Тобто, якщо не підливати масло в вогонь, то от вам приклад Росії, яка це підливає. Ну, тому тут цікаво. І що мені ще, що мене ще дуже розчарувало, це візит е, Моді, індійського прем'єр-міністра Індії, двохденний.
Тобто він не скоротив програму навіть візиту. Він в мережі X пише російською мовою, як он рад быть в Росії, і як його тут приймають там на своїй сторінці, зустрічається з Путіним, обговорюють співпрацю, як ні в чому не бувало. Начебто цього удару по українській столиці, по лікарні не було. І мені дуже дивно, оскільки Індія не займала свідомо проросійську позицію, їх позицію можна було віднести до більш нейтральної, і вони були і на саміті миру, і Моді зустрічався з президентом Зеленським нещодавно на Великій Сімці. Але я все ж таки чекаю і сподіваюся, що Індія як дійсно як країну, яку називають найбільшою демократією за населенням в світі, скаже своє слово.
Будемо сподіватися і дякую вам за інтерв'ю. Гарного дня.
Дякую, гарного дня.